Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Легенький вітерець, сніжок хрустить під ногами, мінус 8 градусів тепла, але гарно. Для лютого це дуже і дуже гарна погода. Сьогодні в нас вже 7 лютого 2025 року і найголовніше п'ятниця. Це мене дуже і дуже радує. Люди з собаками гуляють, двірники сіллю стежки посипають. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Сонечко встає, небо таке щось сипле, правда. Але сьогодні, мабуть, буде сонячно. Так, п'ятниця казав. Що ще сказати? Як ніч пройшла? Та все як завжди. Тривоги були, навіть уранку вже і тривога, і відбій були. Все як завжди. <clears throat> Трошки засніжило, вон гребуть двірники, там вже нічого росте, воно так гарно. Справжня зима настала. <clears throat> У Харкові все продовжується як. Ні, чекаємо на мир, на весну. Через 3 тижні вже весна. <laughs> Може і мир. Ой, ну дуже-дуже сподіваємось на нього. Ладно, всім гарної п'ятниці, морозної, зимової, лютової. Так, все буде добре. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока. Гарного дня.